Вітаю наших глядачів на каналі Т Р К Виноградів Т В. П'ятниця тринадцяте збіглося в часі з випуском програми «Події тижня». Отже, сьогодні в нашому ефірі. У нас новий голова. Керівником Виноградівської райдержадміністрації став Михайло Кочиш. Своїм баченням стану лісів Виноградівщини діляться фахівці. Щорічно у другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту.
дев'яносто днів залишилось до припинення роботи телеканалу Т Р К «Виноградів Т В». Таке оголошення з першого вересня транслюють в ефірі каналу.
Закриють канал, чи все-таки буде шанс на життя?
Чутки про можливе закриття директор підтвердив. Каже, а що робити, якщо власники телестудії міська рада не зважають на проблеми каналу, а саме з початку року і до сьогодні свої фінансові зобов'язання так і не виконали. Директор розповів, канал працює, це і програми власного виробництва, оренда приміщення і зарплата для п'яти працівників, які залишились.
Я надіюсь, не закриють. Єдиний телеканал на район закрити так жалко буде. Закрити одну відеокамеру на весь район.
Доходи від реклами, на жаль, покривають лише третю частину витрат. Все, що просить керівництво у своїх засновників – триста тисяч гривень на рік. Та у відповідь чують – грошей нема. Відтак довелося поставити ультиматум – нема фінансування, не буде каналу. Журналісти М-студіо теж вирішили запитати міського голову, в чому причина нефінансування.
Аби дізнатись про те, що чекає на працівників Виноградів Т В, ми звернулися за коментарем до Виноградівського міського голови. Та, на жаль, попри те, що до кінця робочого дня залишилось три години, на робочому місці ми його не застали.
Нам повідомили, що міський голова на виїзній нараді навряд чи ще з'явиться на робочому місці. Погодився відповісти на наші питання голова Виноградівської районної ради Олег Любімов.
Скільки мені відомо, знову ж таки, це не до кінця перевірена інформація, що один із співзасновників Виноградівського е, телебачення, а саме міська рада, не виконує свої зобов'язання як засновник, тобто не перераховує відповідну частку на утримання телеканалу.
Каже, не розуміє, чому міська влада так ставиться до своїх підопічних, адже саме вони висвітлюють всі важливі теми міста та району.
Тому я думаю, що це було дитячий будинок.
Не обходиться без висвітлення роботи міської ради.
Чомусь керівництво телеканалу Виноградів Т В відмовилося, так як сказали, що Виноградівська міська рада є в числі засновників, і вони не бажають, щоб районна рада була в числі засновників телебачення. Ну, така була відповідь.
Єдине, що не розуміє Олег Любімов, чому не хочуть власники каналу прийняти фінансову допомогу від районної ради, яку він колись пропонував.
З другої сторони, наскільки мені відомо, знову ж таки, це не до кінця.
Виноградів Т В – єдина у Виноградівському районі телекомпанія, яка з дві тисячі другого року вийшла на місцевий телевізійний простір і продовжує працювати сьогодні. Жителі Виноградова проти того, аби канал закрили, кажуть, це зручно. І новини подивишся, і оголошення розмістити інколи доводиться.
Завжди на якісь Якісь міроприємства, якщо проходили у місті, та вони перші тут.
У Хусті є своє, а нам свій на Виноградівському районі.
Тобто ви за Виноградів?
За.
Да. Будь ласка, не закривайте, бо нам дуже хочеться знати, що стається в нашому Виноградівському районі.
Чи відреагує на вимогу дирекції каналу Степан Бочкай, наразі питання відкрите. Та те, що працівники каналу серйозно налаштовані закрити Виноградів Т В, очевидно.
Всього триста тисяч гривень в рік – все, що потрібно, аби виноградівці могли і далі спостерігати за розвитком подій в власному краї, сюжетів, підготовлених для них представниками каналу «Виноградів Т В».
Розпорядженням президента України від дев'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року новим головою Виноградівської райдержадміністрації призначено Михайла Кочіша. Попередня очільниця районної адміністрації Тетяна Граб сама стала ініціатором свого звільнення та написала заяву. Відбулося офіційне представлення нового керівника.
Розпорядження президента України номер двісті дев'яносто п'ять двадцять тринадцять про призначення Михайла Кочіша головою Виноградівської районної державної адміністрації Закарпатської області. Призначити Кочіша Михайла Петровича головою Виноградівської районної державної адміністрації Закарпатської області. Президент України Віктор Янукович, дев'ятого вересня дві тисячі тринадцятого року.
Повністю усвідомлюю ту відповідальність, яка передо мною стоїть перед районом щодо виконання тих завдань, які ставить перед нами президент України, уряд України. І розцінюю своє призначення головою райдержадміністрації не як подарок долі, а як важливий і надто відповідальний етап мого життя і моєї професійної діяльності. В реалізації тих завдань, які перед нами ставив президент і прем'єр-міністр на співбесіді кандидатів на посаду голів районних державних адміністрацій, це цілком реальні завдання, це цілком ті завдання, які, з якими Виноградівський район, з якими органи державної влади і активи Виноградівського району спроможний справитися. І шляхи реалізації, практичної реалізації цих виконань багато залежить від нас, залежить від самої організації роботи органів державної влади, взаємодії, в першу чергу до відношення, до виконання тих завдань і тих посадових обов'язків, які на нас покладені.
Велику надію покладаю на співпрацю із депутатським корпусом всіх рівнів районної ради, сільських, селищних рад, головами сільських рад. І покладаюся на те, що під час прийняття важливих рішень соціально-економічного розвитку району, в першу чергу ми будемо про те думати, що ж ми залишимо в історії Виноградівського району, а потім вже всі інші амбіції, емоції і тому подібне. Я надіюся на тісну співпрацю з усіма гілками влади. Олександр Олександрович, потенціал, ви правильно сказали, потенціал Виноградівського району є. Є люди, які думають про район, бачать перспективи і знають шляхи реалізації. В своїй роботі я буду покладатися в першу чергу на тих людей, які хочуть бачити Виноградівський район процвітаючим, які бачать перспективи і які знають, як це зробити. Дякую за довіру, дякую за увагу.
З п'ятнадцятого по сімнадцяте вересня на Закарпатті перебуватиме святіший патріарх Київської і всієї Руси України Філарет, який візьме участь у заходах, присвячених тисяча сто п'ятдесятиліттю просвітницької місії святих рівноапостольних Кирила і Мефодія, учителів слов'янських. Зокрема, у Виноградові шістнадцятого вересня о шістнадцятій годині за київським часом відбудеться освячення фундаментів та наріжного каменю храму Успіння Пресвятої Богородиці у місті Виноградів по вулиці Івана Франка біля пам'ятника Божої Матері. У нашому місті стартували безкоштовні екскурсії. Щонеділі на Фонтанній площі всіх бажаючих чекають о тринадцятій годині за київським часом. Акція діє до кінця вересня за сприяння відділу туризму та транскордонного співробітництва ер де а і за участі юних гідів студентів Виноградівського коледжу. У неділю п'ятнадцятого вересня своє ювілейне двадцяте професійне свято зустрічатимуть працівники лісу. Але не варто забувати, що турбота та збереження лісу, природного національного скарбу – спільний обов'язок усіх громадян, а не тільки фаховий обов'язок лісників. У професійне свято працівників лісу ми приєднуємося до привітань на адресу всіх, хто не байдужий до проблем лісового господарства, хто своєю працею і турботою сприяє його збереженню та примноженню, хто просто любить, береже і рятує ліс. Зі своїм баченням стану лісів Виноградівщини одразу після програми «Події тижня» поділиться старший інженер із захисту лісів Виноградівського лісового господарства Юрій Дзябко.
Прикордонники відділу Вилок отримали оперативну інформацію про можливу протиправну діяльність поблизу держкордону. Група реагування під час перевірки даного напрямку знайшла двадцять ящиків тютюнових виробів. Пакунки з сигаретами, загорнуті в чорний поліетилен, були приховані на відстані двісті метрів від кордону. Наразі ведуться пошуки власників сховку. Чопською митницею вилучено екскаватор «Вольво» та комплектуючі на загальну суму понад чотириста шістдесят сім тисяч гривень. Громадянин України повідомив про несправедливі дані стосовно продавця, вартості та кількості товару, який він намагався довести через митний пост Дяково. Екскаватор прямував у режимі імпорт із Румунії в Україну. Продавцем виступала панамська фірма, а покупцем вітчизняна, і цей громадянин діяв на підставі довіреності. У наданих документах вартість екскаватору складала тридцять дві тисячі доларів США. Було прийнято рішення провести митний огляд транспортного засобу, під час якого інспектори виявили контракти, згідно до яких українець придбав у румуна товар на двадцять чотири тисячі євро. Також митним оглядом вантажу встановлено, що крім власне екскаватору, громадянин України намагався ввести й допоміжну техніку до нього – ковш за захват і гідромолот. Щорічно другу суботу вересня в Україні відзначають День фізичної культури та спорту. З цієї нагоди Виноградівське телебачення завітало у відділ молоді та спорту Виноградівської Р Д А для того, щоб дізнатися більше про спортивні досягнення наших земляків.
Для району найбільш результатів, як ми у області рахуються очки, і по очкам определяють у кінці року, на яке місто, яке місто заслужив тот чи інший район. У нас найбільше очок приносять що? Борці, баскетболістки, юнацький футбол, дівчата. Наприклад, прошлого року наші дівчата, ні, цього року наші дівчата із Колоса, де директор Василь Васильович Розгоні, зайняли перше місто в області. Із наших дівчат, двох дівчат забрали у спортивні школи в Черкаси та й одну дівчину у Львів.
Детальніше про перемоги виноградівських спортсменів дізнайтеся після випуску подій тижня в актуальному інтерв'ю. третього вересня о вісімнадцятій годині сорок п'ять хвилин здійснено виїзд на пожежу в літній кухні в селі Мала Копаня, вулиця Буковинська. В результаті пожежі знищено стіл, два стільці, два ліжка та частину домашнього майна. Причина пожежі – необережність при палінні власника. восьмого вересня о чотирнадцятій годині п'ятдесят чотири хвилини Д П Р Ч шість здійснено виїзд на пожежу сухої трави та чагарників в селі Чорнотисово, вулиця Шевченка без номера. В результаті пожежі знищена суха трава та чагарники на відкритій території поряд із житловими будинками на площі близько одного з половиною гектарів. Мотоцикл «Апрелія» громадянина тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження. Від пожежі врятовано чотири житлові будинки по вулиці Шевченка та сільгоспугіддя товариства «Універ». восьмого вересня о сімнадцятій годині десять хвилин місцева пожежна команда села Неветленфулу здійснила виїзд на пожежу сухої трави та чагарників на відкритій території між Неветленфулу та Чепою.
дванадцятого вересня біля восьмої години ранку пожежа сталася в Новому селі по вулиці Миру. Пожежею знищено телевізор та речі домашнього вжитку, пошкоджено перекриття, віконну раму та частину домашнього майна. Імовірна причина пожежі – коротке замикання в електромережі. одинадцятого вересня о двадцять другій годині надійшло повідомлення про Д Т П по вулиці Копанській. Водій автомобіля Б М В, не впоравшись з керуванням, допустив перекидання автомобіля на узбіччя. Внаслідок аварії водій та пасажир автомобіля, мешканці Виноградівського району, із травмами різних ступенів важкості доставлені до райлікарні. На місце події залучалось чергове відділення Д П Р Ч шість. Переходимо до кримінальної хроніки. Черговою жертвою невідомого зловмисника стала тридцятишестирічна жителька Виноградова. Вечірньої пори на її мобільний телефон зателефонував невідомий, котрий назвався представником комерційного банку, в якому вона обслуговується. Зловмисник, задуривши жінці голову, попросив продиктувати номер її кредитної картки та номер паспорта, мотивуючи тим, що це потрібно для процедури підтвердження дії її кредитної картки. Наступного дня потерпіла завітала в місцеве відділення комерційного банку і дізналася, що з її кредитної картки було знято кошти в сумі шість тисяч дев'ятсот гривень. Потерпіла звернулася із заявою у райвідділ міліції. Дана подія зареєстрована як шахрайство. восьмого вересня ввечері у райвідділ міліції надійшло повідомлення про те, що в лікарню у важкому стані доставлено дитину з алкогольним отруєнням. На місце пригоди прибула слідчо-оперативна група. Як з'ясувалося, трьохрічного хлопчика батьки привезли з села Дротинці. Залишена без нагляду дитина знайшла на столі пляшку з горілкою і випила близько ста грамів. За життя дитини борються лікарі-реаніматологи. В чергову частину лінійного відділення станції Королево поступило повідомлення, що на перегоні Королево-Виноградів невідома особа збиває протиугони з діючої колії. Правоохоронці на місці події затримали двадцятидев'ятирічного безробітнього мешканця Виноградівського району, раніше судимого за зберігання наркотичних засобів. Чоловік за допомогою лому демонтував п'ятнадцять протиугонів з метою здачі в пункт прийому металобрухту. Отже, про спортивні новини. Результати п'ятнадцятого туру обласної першості з футболу невтішні для виноградівських уболівальників. Еф ка Петрово рішенням Аматорської федерації футболу знятий з розіграшу любительського кубку України через наявність у його складі незареєстрованих гравців. Так що надвольова перемога над командою Девня виявилася марною.
Дане порушення регламенту проведення змагань призвело до того, що контрольно-дисциплінарний комітет дискваліфікував команду Петрово і далі пройдуть львів'яни. Виноградівський стадіон після скандального матчу минулого туру дискваліфікований на три гри. Тобто практично до кінця чемпіонату виноградівці не побачать удома еф ка «Севлюш». Тим часом другий учасник спортивної зустрічі Пістрялівський «Метеор», як ні в чому не бувало, приймав удома еф ка «Петрово» і розгромив його п'ять нуль. еф ка «Севлюш» програв на виїзді в середньому нуль два. Вдало виступила команда Великої Копані, вступаючи в першій лізі, приймала вдома сільську команду Золотарева і виграла п'ять нуль. У районній першості в основному вигравали господарі. За винятком Верясі, яка вдома поступилася Шаланкам. Зливу голів побачили глядачі у Фанчикові, де місцевий клуб забив у ворота гостей з Великої Паладі десять сухих м'ячів. Трохи менше м'ячів було забито у Чорнотисові, де місцева Тиса приймала Тису Новосільську шість один. Решта результатів. Ардовець під Виноградів Колос Великі Ком'яти три нуль. Зірка Онок Чепа три два. Друтинці Локомотив Королево два нуль. Неветленфолу Дружба Вербовець два один. еф ка Болаш Вилок був вихідний, але продовжуючи очолювати турнірну таблицю. На другому місці команда Фанчикова, на третє місце вийшло Чорнотисово, випередивши королівських залізничників, які поступово втрачають лідируючі позиції. Наступний тур відбудеться у неділю п'ятнадцятого вересня. Програма «Події тижня» завершена. Далі актуальне інтерв'ю про спортивне життя і лісові справи. До побачення!